Місто Модесто, Каліфорнія, завжди вважалося спокійним місцем. У грудні дві тисячі другого року тут, як і всюди, готувалися до Різдва. двадцятисемирічна Лейсі Петерсон, вагітна восьмим місяцем, прикрашала дім і будувала плани на найближчі тижні. Вона чекала на сина, якому вже обрала ім'я – Конор. Її чоловік Скотт Петерсон працював торговим представником. Пара виглядала благополучною: доглянутий дім, стабільна робота, майбутня дитина. двадцять четвертого грудня Лейсі зникає. Скотт пізніше розповів, що поїхав вранці на риболовлю в затоку Сан-Франциско. Лейсі, за його словами, залишилася вдома та збиралася зайнятися побутовими справами. Близько десятої ранку сусідка знайшла їхню собаку на вулиці одну з повідком на шиї. Це був перший тривожний сигнал. Коли ввечері Скотт повернувся, Лейсі вже ніде не було. Речі залишилися на своїх місцях, машина стояла в гаражі. Родичі одразу зрозуміли, щось не так. За кілька хвилин викликали поліцію. Пошуки почалися того ж вечора. Волонтери обходили район, переглядали парки та прилеглі території. Але жодних слідів Лейсі не було. Поліція спершу розглядала зникнення як можливе викрадення або нещасний випадок. Але вже в перші години слідчих насторожила поведінка Скотта. Він був надто спокійним, він не проявляв помітної тривоги і не намагався активно долучитися до пошуків. Це не було прямим доказом, але створювало враження відстороненості. Перші підозри з'явилися саме тоді. На початку січня поліція отримала дзвінок від жінки на ім'я Ембер Фрей. Вона сказала, що зустрічається зі Скоттом Петерсоном. Він представився їй неодруженим чоловіком, який шукає серйозні стосунки. Пізніше слідство з'ясувало ще одну деталь. На початку грудня Скотт сказав Ембер, що його дружина померла, і це буде його перше Різдво без неї. На той момент Лейсі була жива і готувалася до свята. Поліція почала прослуховувати їхні телефонні розмови, і Скотт на них говорив спокійним, упевненим голосом, обговорював свої поїздки та плани і жодного разу, жодним словом не згадав про пошуки дружини. Ці записи стали одним із ключових поворотних моментів. Зима і весна дві тисячі третього року минули в невизначеності. Місто жило із фотографіями Лейсі на кожному стовпі, кожен сподівався на диво. тринадцятого квітня дві тисячі третього року в затоці Сан-Франциско знайшли тіло немовляти хлопчика. Наступного дня тіло жінки сильно пошкоджено водою. Д Н К-тест підтвердив – це Лейсі та її ненароджений син. Голова, внутрішні органи, руки й ноги у жінки були відсутні, залишилася лише матка. На ній був одягнений бюстгальтер і штани для вагітних. Тіло хлопчика було дуже добре збережене, але пуповина виглядала так, ніби її не перерізали, а розірвали. Місце виявлення тіл співпадало з районом, де Скотт стверджував, що рибалив у день зникнення.
Це співпадіння різко змінило хід розслідування. вісімнадцятого квітня, через чотири місяці після зникнення Лейсі, Скотта заарештували. У його машині знайшли понад десять тисяч доларів готівкою, паспорти, ножі та мотузки, одяг і їжу, і пофарбоване у блонд волосся. Він прямував у бік мексиканського кордону. Для слідства це виглядало як спроба втекти. Суд почався влітку дві тисячі четвертого року. Прокурори стверджували, що Скотт не хотів дитину, був незадоволений шлюбом і хотів почати нове життя з Ембер Фрей. Сторона обвинувачення підкреслювала кілька моментів: брехню Скотта про сімейний стан, його поведінку після зникнення, суперечності в його свідченнях, збіг місця риболовлі з місцем виявлення тіл та його спробу виїхати перед арештом. Адвокати намагалися будувати захист на відсутності прямих фізичних доказів, які б точно вказували на вбивство. Але громадська думка і сукупність непрямих фактів працювали проти Скотта. У листопаді дві тисячі четвертого року присяжні визнали Скотта Петерсона винним у вбивстві Лейсі та їхнього ненародженого сина Конора. Спочатку його засудили до смертної кари, пізніше, аж у дві тисячі двадцятому році, вирок змінили на довічне ув'язнення без права виходу. Попри це, Скотт досі продовжує стверджувати, що невинний, і його адвокати періодично подають апеляції. Для родини Лейсі ця історія стала особистою трагедією. Вони втратили доньку та онука, і для них вина Скотта очевидна. Їхня позиція залишається незмінною. Лейсі не могла просто зникнути сама по собі, і всі ключові факти вказують на її чоловіка. Історія Лейсі Петерсон отримала величезний суспільний резонанс. Причин кілька. Ідеальна на вигляд сім'я, вагітна жінка, яка зникла перед Різдвом, спокійна, майже беземоційна поведінка чоловіка, любовний зв'язок, розкритий у розпал пошуків, записи розмов, які показували повну відсутність участі в долі дружини. Усе це створило образ справи, де зовнішнє благополуччя приховувало тріщини, а зникнення Лейсі стало дзеркалом того, як швидко ідеальна картина може зруйнуватися.